Доброго дня, друзі! Сьогодні знаходимось у Запорізькому рибоохоронному патрулі. Приїхали сьогодні журналісти наші, щоб відзняти такий матеріал дуже цікавий, як на мій погляд. Скоро нерест, ви всі знаєте, а враховуючи ту ситуацію, що дуже мало води на Каховському водосховищі, Запорізький рибоохоронний патруль, а також звернулись небайдужі громадяни з громадських організацій, от, наприклад, Запорізька районна організація Українське товариство мисливців та рибалок, і запропонували свою допомогу у створенні таких штучних нерестових гнізд, які будуть розставлятися в акваторії Дніпровського водосховища, Каховського водосховища, для того, щоб допомогти якби рибі знайти місця для нересту. А це основне аборигенні види риб, такі як короп, лящ, судак. Ну, в общем, будуть хлопці створювати отакі гнізда. Нам сьогодні покаже і розкаже Максим Бронзюк, як правильно ці гнізда робити, от, і що для цього потрібно.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка.
Варто звернути увагу, що у рибогосподарській науці при дефіциті нерестовищ дуже часто використовуються так звані штучні нерестовища. Воно може бути різних форм та конструкцій, і в наших умовах призначені здебільшого для фітофільних видів риб, таких як плітка, плоскирка, лящ, а також іноді навіть і судак. Так, наразі ми з вами розглядаємо штучне нерестовище з наповнювачем типу сітка. Воно має такий металевий каркас. Надалі сюди накручується так званий нерестовий субстрат.
А скільки слоїв це треба так от, ну, робити, щоб воно було?
Ну, в принципі, можливо, 5, 6, 7 слоїв, все залежить від матеріалу. І надалі, щоб вже конструкція в нас була більш витривалою, ми прошиваємо її з усіх сторін. Що це буде? Це буде в нас нерестовий субстрат, і він постійно буде знаходитися у товщі води. Тобто, якщо це горизонтальне буде нерестовище для фітофільних видів риб, воно буде знаходитися буквально наступним чином у воді. Тобто зверху буде буй, і в незалежності від перепадів рівня води, вона постійно буде знаходитися у товщі води. Таким чином, риба, яка відклала ікру, Ікра не замулиться і не обсохне.
Угу.
Також, крім цього, для покращення виходу личинки з даних штучних нерестовищ передбачається щотижневе 1, 2, а на деяких ділянках і 3 рази на тиждень промивка цих нерестовищ. Тобто на нерестовищах зазвичай, особливо в водосховищах, припадає мул, їх необхідно промивати. Тоді ми покращуємо вихід личинки саме з них. Наприклад, при природному відтворенні ми маємо 1/1000 виходу личинки з ікри плотви. При штучному відтворенні ми можемо покращити ці показники в декілька десятків разів.
Угу. Ну, тобто громадські організації, а також небайдужі громадяни також запропонували свою допомогу і в виготовленні таких нерестових гнізд штучних, і також ну, будуть допомагати і запропонували свою допомогу в обслуговуванні цих гнізд, тому що дуже, ну, це важливо, щоб їх ці гнізда треба промивати. От, тобто постійно обслуговувати, виходити разом там з рибоохоронним патрулем, от, і виходити, промивати ці гнізда для того, щоб вони якби працювали, не замулювали їх. От, а скажіть, будь ласка, яка кількість взагалі заплановано створити таких штучних гнізд і, ну, скільки планується таких зробити?
Ну, варто зауважити, що для Каховського водосховища взагалі загальна площа нерестовищ Каховського водосховища складає лише 5% від загальної площі всієї водойми. А на сьогодні можна стверджувати, що вони майже всі на 100% втрачені. Тому тут скільки буде зроблено, чим більше, тим краще, тому що необхідна мінімальна нерестова площа близько 50 квадратних метрів. Тому необхідно тисячі цих штучних нерестовищ. Якщо буде 2000, буде добре, буде 10 тисяч, буде ще краще.
Ну, це і на Каховському, і на Дніпровському водосховищі, так, ми маємо на увазі.
Так.
Тобто на все, що у межах Запорізького рибоохоронного патруля, да, і в Запорізькій області, там, де дійсно склалася така ситуація, ну, що немає води, і треба якби допомагати штучно створювати такі нерестовища.
В межах Запорізької області.
Ну от, і дякуємо вам за інформацію, да, Максим. Тепер ми якби будемо розуміти, і громадяни, які хочуть долучитися, також громадські організації долучитися якби до, ну, такої ідеї. Я вважаю, що це дуже цікаво і правильно. От, будь ласка, звертайтесь до Запорізького рибоохоронного патруля, от, телефонуйте і також пропонуйте свої якби пропозиції. Ну, підключайтесь. Разом переможемо.